SOS Штаб громадянської оборони. SOS МЕДІА. двадцять четверте березня. Перший ефір. Дві години щодня. З дев'ятнадцятої по двадцять першу на Т Р К К П. Щодня корисні новини. Місцеві та світові. Толока. сімдесят дві корисні дискусії про соціальне, економічне та політичне життя країни. Ми поруч. сімдесят дві корисні емоційні розмови про добро, любов, життя. Корисні соціальні ініціативи. Гуманітарна та інформаційна допомога переселенцям та жителям Кам'янеччини. Корисні арт-проекти. Митці Поділля, Поезія Крила, Моя хата не з краю. Гумор, Чорнобайки. Корисні соціальні мережі. Інстаграм, Ютуб, Телеграм. Корисний канал. СОС МЕДІА.